Вітаю, друзі і гості каналу. Мене звати Олеся і ви на моїй сонячній стороні. Сьогодні я хочу продовжити історію предметів з Бориславського порцелянового заводу. Ці предмети є родом з мого дитинства. Синя кобальтова чашечка, вона є у двох варіантах. Була моєї бабці, з них вона пила каву з молоком, і я теж деколи з неї пила просто молоко. От. А друга чашечка була моєї другої бабці, з неї теж пили або молоко, або каву, навіть не зовсім каву, а цикорій теж з молоком. От. Перші дві чашечки я віднайшла вже пізніше, тому що в бабці так склалося, що я не встигла забрати. Одну дала моя сусідка по дачі, тьотя Люда. От оцю, вона вже добре користована. Це є ще перше клеймо, яке було, так зване маркування, яке ставилося з 1964 по 1974 рік. Як бачимо, це є другий сорт. А цю більшу чашечку я забрала в родині мого чоловіка. Як я її побачила, відразу так і забрала. Кажу, мені така треба до колекції, такою користувалася моя бабця. Це, як бачимо, є теж стареньке клеймо, третій сорт, правда. Як на мене, то перша є цікавіша. От, але одне, що я можу сказати точно, перепрошую, що хитнулась камера, що кобальт є світліший. Бачите, оцей кобальт є світліший отут, а цей темніший. Дуже гарний колір з позолоченим візерунком. Зверху було кільце теж позолочене, воно вже стерлося, оскільки чашечками користувалося. Але тут ми бачимо відмінності на ручечках. Тут є позолота і повністю кобальт, а тут вже ручка в нас біла, а позолота тільки біля кріплення.
І третя чашечка є у нас світленька, біло-голубенька, з голубим якби кільцем широким, а друге менше, і двома золотими кільцями. От, ручечка в нього є повністю біла. Ось такі вони симпатичні чашечки. Що я хочу вам ще сказати, що вони є дуже легенькі. Зараз ми з вами включимо камеру на вазі. От, є. Наприклад, оця чашечка у нас є 73 грами. Та у нас є ще легше 68. Ну і ця більше вона вже взагалі сама по собі є досить важча, 114 грам. Оця є десь на грам 300, мабуть, а ця на, я думаю, напевно, десь 200, може чуть-чуть більші оці дві чашечки. О, така у мене пам'ять залишилася, яка дуже мене тішить, і я хотіла поділитися з вами. І ще в цьому відео я б хотіла б з вами поділитися такою бюветницею. Оскільки Борислав є недалеко від Трускавця і Східниці, де, вірніше, які славляться своїми мінеральними водами, і щоб пити водичку, люди ми купляли такі бюветниці. Всередину наливали воду і пили з такої трубочки. Це дуже культурно, елегантно і приємно, як лікувальний засіб. От, дуже приємний. Сама бюветниця виготовлялася на Бориславському заводі. Очевидно, десь у 80-ті роки, можливо, і 70-ті. От, але в той час вона була з позолотою. А оця, що в мене є, я думаю, що це вже 90-ті. По тому самому макету робили, оскільки тут люстрове покриття і позолоти вже немає.
От. На центральному тлі у неї деколь з такими, я навіть не знаю, що за квітки, можливо, троянда, можливо, півонія. От. Ну, такий гарний український мотив. Вона дуже приємно переливається, бачите, різні кольори такі. На носику в неї теж покриття коричневе люстрове. Ну, вона досить така важкенька. От, перший сорт. На цьому буду закінчувати відео. Не забувайте ставити вподобайки. До нових зустрічей, і я надіюся, що у вас все добре у цей складний час.